Воно побігло туди.
Ти добре розважишся. Тато завжди казав, що Сан-Хав'єр магічне місце. І твої кузени приїдуть.
Я їх навіть не пам'ятаю.
А тепер новина з Латинської Америки. Ель Чупакабра.
Ель Чупа що?
Ель Чупакабрас. Ти ніколи не чув?
Чупакабр не існує. Це лише казка.
Що це таке?
Чупакабрас. Може, назвемо Чупа?
Ти знаєш, що чупа значить кровопивця?
Чупа. Це буде наш секретик.
Не бійся, я про тебе подбаю.
Бо є поганці, які, на жаль, полюють на нього.
Ви його бачили.
Заберемо його звідси. Ну ж бо швидше!
Гей, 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 стій!
Давай, давай, давай! А ти точно вмієш водити? Так! Так! Кавука! Ти тут більше не сам. Твоя сім'я ще десь є. Ми її знайдемо. Хай де ти є, я завжди буду поряд.